Minecraft, але кожних 30 секунд з'являється рандомний куб. І так, у нас лишилося небагато часу. Нам треба підготуватися. У нас лишається 1 хвилина і 5 секунд, тому нам треба поспішити. І так, ставимо верстак, крафтимо меч. І так, лишається 3, 2, 1 і... О боже, скелетони! Так, одного завалив, лишається останній і щось глючить в мене Minecraft. Давай, все. Так, наступний куб через 3, 2, 1 і... О боже, кріпери! Блін, я здох, мене не підірвали. Окей. І так, лишається 5 секунд, і який буде наступний куб? І... Окей, нам треба вибиратися звідси. Так, ламаємо раз, ламаємо два і все, вибрали. Так, що буде далі? О, привіт, корова. Добре, я краще.